Ти жайворонку, рання пташино, ой, чого ж ти так рано з вирова літаєш?
Раніше ми розповідали, що вісімнадцятирічна співачка з міста Мирноград Христина Старикова взяла участь у вокальному шоу «Голос країни тринадцять». А вже після кількох етапів юна вокалістка опинилася у фіналі.
Звичайно, я була шокована, я була і дуже рада, що я сподобалася глядачу. За мене проголосували, я передала свій зміст пісні, сподобалося всім, і для мене це було, звичайно ж, найважливіше – сподобатися людям. Мені було дуже приємно, що в мене повірили і побачили мене в суперфіналі в прямому ефірі.
Христина заспівала українську народну пісню. Каже, виступ присвятила бабусі та дідусеві, які розвивають фольклор на Донеччині.
Я хотіла донести на весь світ, що Донеччина – це Україна, тому що ми, у мене родина, у мене бабусі та дідусі постійно співали українські народні пісні. Я виросла і слухала їх. У нас кожне свято, коли ми збиралися всією родиною за одним столом, ми завжди співали наші пісні. І для мене була честь бути представником Донеччини і співати українську народну пісню, адже я вкотре заявляю на весь світ, коли мене чують мільйони людей, вкотре заявляю, що Донеччина – це Україна. Ми співали тоді українські народні пісні і будемо співати їх завжди, і ми будемо передавати це з покоління в покоління.
Репетицій було мало, але навіть за такий короткий проміжок часу Христині все ж таки вдалося підготуватися та гідно представити рідне місто та область у фіналі шоу «Голос країни тринадцять».
Але я вважаю, що саме в таких умовах і народжуються артисти. Коли тобі дають нереальні умови, а ти повинен зробити реально красиву карти- картинку, ну, я вважаю, що саме в таких умовах ти стаєш сильніше і починаєш навіть найбільше якось намагатися і е, проявляти свій максимум.
Зіркова тренерка Юлія Саніна від самого початку підтримує вокалістку. Надзвичайно поважаю Юлію за те, що між нами немає серйозних відносин, як просто між тренером та учасником, а наше спілкування більш дружнє, каже Христина.
У нас з Юлею дуже гарні відносини. Я їй дуже вдячна за те, що вона У нас, ну, вона не просто нам ставила відносини як між тренеркою та учасниками, вона також і проявляла себе в більш таких дружніх відносинах. Вона зідзвонювалася з нами, ми балакали просто про життя, як ми почали свій шлях, як все було. Вона дуже щира, комфортна та добра людина. Я їй дуже також вдячна, що вона між нами зробила максимально теплі та дружні відносини. Зараз я маю на увазі між нами, між командою.
За результатами глядацького голосування Христина Старикова пройшла у суперфінал. Тож вітаємо юну співачку та бажаємо перемоги.
Як ці сніги крилами рожена, рано, раненько, крилами рожено.